Вийшов такий результат. Тут два білих є, також є половинка ще одна. А так підберезовики молоденькі, і один підосиновик попався. Три види гриба сьогодні знайшов. Всім доброго дня. Сьогодні я знову повернувся в те саме місце, куди ходив в похід нещодавно по білі грибочки. Це віддалене місце. Дуже мене тягнуло сюди знову приїхати. І от сьогодні вибрав день, приїхав і дивіться, зразу знайшов такого гриба. Перший гриб на сьогоднішній день. Ніжка вже сточена, на жаль. Але шапинка ще, в принципі, придатня. Ось такий грибочок. Перший на дорозі зустрівся. Непогано. Потім ось далі ще один проростає. Бачите, хвиля ще триває. Я думав, що вже не буде грибів, але ж ні. Ще щось потроху вилазить. Ось тут навіть два їх. Подивіться, які красиві. <laughs> Оце красень, звісно. І ось ще один, дивіться, який захований тут серед моху. Ну, такі середньої якості гриби. Зараз розріжу, гляну, що вони з себе представляють. Зараз на годиннику 11 година. Сьогодні по прогнозу передають 20 градусів тепла. В принципі, це дуже кайфово якраз походить в лісі, не жарко, сонце не пече. А от передавало дощі на вихідні, але, на жаль, вони не пройшли, тому не знаю, що буде сьогодні по грибах. От ліс помітно висушений. Тому не знаю, ну щось та й буде. Вже знайшов три штучки. Буду далі продовжувати пошук і вас запрошую до перегляду цього відео. Ось уже перші сунички з'явилися. Зараз ми знімемо пробу. Непогано так. Добре. Перед цим знайшов підберізника ось такого. Так, ось ще одна є. Така.
Так, ось ще одного підберізника знайшов, такі вони вже не такі красиві, як колись були. Ось такі підберізники. Смішнючі. Але ж все рівно в нього такий запах. Дуже приємний зараз запах, він молоденький. Чіткий грибочок. Як ви вже зрозуміли, переїхав я в інше місце, тому що там, де я почав збирати білі гриби, відразу як тільки приїхав на те місце, знайшов 3 гриба і все. І більш нічого там не було. Вирішив я там не затримуватися довго і переїхав в інший ліс. Березовий ліс. Давно я тут не був вже. Десь 2 неділі точно я тут не був. Захотілося сюди заїхати, щоб не втрачати даремно час в тих містах. Ось ще одного зустрів маленького по дорозі. Ось такі вони вже. Дощів немає, тому якось вони так виростають такими колобками, наче. <laughs> Так, ось ще якісь грибочки ростуть. А ну цікаво, цікаво, заглянемо. Сироїжка, мабуть, сіра. Сіра сироїжечка. Хай тут лежить. Вон там великий є. Тобто в цьому лісі грибочків більше, вже значно більше. І цікавіше ходить. Бо там в Сосновому, хоч він і на березі Дніпра, але дуже-дуже сухо стало. Вже тиждень нема дощів і все. На цьому погано настало лісу. Ось знову сунички в дорозі трапляються. Така спіленька вже хороша. О, ось тут їх вже набагато більше бачу. Ну, ще цвітуть навіть. Є навіть квіти на них. Ось такі дари лісу. А сироїжок повно. О, мій грибочок. Підберізник ось такий же. Непоганий.
Тиша в лісі, немає нікого. Птахи, вітер дує. Сьогодні дуже сильний вітер. І, в принципі, по дорозі трапляються ось такі грибочки. О, це вже такий масивний гриб. З такою ніжкою хорошою. Грибочки є, тому буду продовжувати свій похід. Ось, дивіться, ще один. Під деревинкою ховається. Ну, теж не червивий, нормальний гриб, бачите. Щось можна з нього буде придумати. Тут навіть квіти живіше виглядають, тому що вологи в цьому лісі вистачає. Відчув, ось тільки з автомобіля вийшов, відразу така сирість хороша. Тобто ліс живе тут. Мені поки що суниці більш подобається збирати, ніж грибочки. <laughs> А вони тут є. Є. Якщо б так тільки їм приділити увагу, то в принципі можна було б нормально нашатати. Ось такий білий гриб. Такий свіжий-свіжий, недавно виріс тільки. Але я таки не збираю. О, бабульки пішли, бабульки пішли, бабульки ось. Вже засохши, вже ні. Не наше. А ось цей. О! О! Клас! Та ви що? Оце ні. Гарний який грибочок. Дуже симпатичний. А ось цей вже. Ну, якщо я його зломив, то буду тепер забирати. Ось так. Скільки ж тут суничок росте? Як до вас дістатись? О, чманіть. Є одна. Ось є друга. Блін, ну сюди не заліземо сильно.
Супер. Потрошку мене ліс підживлює, щоб мені веселіше було ходити. І енергія була для ходьби. Ось я і прийшов в цю точку, яка минулого разу здалась мені найкращою. А так воно і є зараз. Ось дивіться. На одному місці знову росте. Так, 4 гриба бачу. О, 5 грибів. 5 грибів поки що бачу, але треба дуже бути обережним. Так. Там дивіться, який раз. Так. Ось два. Що саме головне, всі хороші будуть. По-любому хороші будуть. Так. Три. Красиві. Три. Ого, подождіть, вже 6 грибів бачу. Так, так, так. Так, так, так. 4. 7 грибів, 7 грибів вже. Так, вже збився, коротше. Ну, в общем, буду знімати. О. Буду знімати, а потім покажу вам весь результат. Ой. Ось теж хороший гриб. О, а того пропустив, зараз вернусь. Цей вже, мабуть, все. Да, цей мінус, цей не наш. Але зараз покажу кінцевий результат вам. І ось дивіться, ще один. Я його минув так. Теж гарний гриб. І зараз я огляну це містечко дерево, вон там гриби мої лежать, щоб ви розуміли. На одному місці я зібрав раз, два, три, чотири, сім грибів, восьмий пропавший. Ось таке чудо. Ось вони, бачите? З одної місцини тільки взяв. Оце дуже приємний бонус. Ось таке. Так, знову до кулька. Вибачайте, я сьогодні знову без корзини. Не люблю я з нею ходити, коли такі гриби, в принципі. Я тільки на білі беру корзину. Так що обіцяю, скоро буду з корзиною ходити. І будуть красивіші фотки получаться на заставку. Так, що в нас тут далі росте? Дуже гарне місце, треба оглянути. Он зіпсований один. На жаль. Але прикольно. Йдемо далі, там ще було таке чітке місце одне.
Ще один на сонечку зажарився вже. Да. Де ж ті дощі обіцяні? Одно обіцяють, обіцяють, а їх немає і нема. Капець, всі гриби гинуть. Так, прийшов знову ось на одне хороше місце, де минулого разу було багатенько тут грибочків на цьому містечку. І вже бачу два гриба тільки. Поки що два. Не сім, а два. О, цей взагалі такий чотенький. Боже, а запах який зараз у них. Дуже приємний. Ось ще один грибочок. О! Так, а тепер дивіться далі, що тут відбувається. Ой! Ось. Такі вони зараз всі білобрисі наші. Білобрисі. Підберізнички. Біленькі. Гарненькі. Так, а ти що, у нас вже сухий? Добре, ти залишаєшся. Але ось дивіться, непогано так з однієї точечки. Білого, на жаль, ще немає в хорошій кількості. Ні в дубах моїх немає там білого. Зато є ще підберізники. Маслюка теж вже немає, вже все. Ще буде одне відео там скоро, але маслюка вже теж немає. На жаль, часу в мене вже залишилось мало на похід, тому що я потратив багато часу, шукаючи білі гриби. Ось бачите, сироїжок скільки. Рай, прям рай. Для тих, хто любить сироїжки, тут їх дуже багато. Вон там, там, вони їх тут, я їх просто вже не знімаю всі. Тому, коротше, буду я вже рухатися до машини. Щось трошки назбирав. Білого гриба дуже мало зараз. В дубах в одному місці тільки росте, ото приїжджаю. 2, 3, 5 штучок впіймав, зірвав і все. Поки що якось так. Та й дощів немає, розумієте? Нема дощів, немає грибів.
Ні, все-таки я придумав. Зараз швиденько біжу. В Осичину ще хочу заглянути. Дуже швидко. Нехай, може, ми не знайдемо більше грибів по дорозі підберізників. Але кортить в Осичину заглянуть. А вдруг там уже підосиновики ростуть. Масово, так само як бабка. Тому біжу, біжу туди. Ось знову погляньте, яка краса. Сунички такі кусти, поспіли вже. Поспіли сунички. Краса. Скоро вже й малина буде. Я знаю, де гарні малинники є. Тому будемо все пробувати. Так, ось. Зустрічають мене перші грибочки. Гляньте. Різнички такі ще є тут. Ух ти! А я тебе спочатку не помітив. Який ти гарний. Погляньте. Клас. Супер. Ще один. Теж симпатичний дуже. Фух, я до них так біг, щоб встигнути за ними. Гарні гриби, гарні. Ну, краса тут, звісно. Неможливо налюбуватися нею. І грибочки красиві теж. Ось. Що цей малюк скаже? Малюк. Вже засох. Нехай залишається.
Ух ти. Так, бачите, вони дуже сухі гриби. Аж репаються ось. Росте наче так. Але він аж репається, йому потрібно терміново дощ. Ось дивіться. Так, ось тут ще щось бачу гарне. Не показалось, вони вже зіпсувалися обоє. Не вистачило вологи їм. Сьогодні у нас 10 червня. Я постараюся це відео виложити поскоріше, тому що в мене велика затримка відео зараз виходить. Так сталося. Але я це найближчим часом виправлю. Постараюсь вчасно викладати всі відео. Ну все, по дорозі берізки я оглянув. В принципі, по підберізниках результат вже є хороший. І от остання мета моя. Я хочу, ось осика починається скоро. Все ж таки хочу ще заглянути в осику. Дуже хочу червоноголового знайти, тому що один мені попався вже в цьому році, там в одній долинці. І все. Ось бачите, бабки не відпускають, не відпускають. Ось вони тут ростуть і ростуть. Ну, це вже червива, на жаль. А це така симпатична ще на вигляд. А що тут насправді, потім перевірю. Такий вид має. Ось ще один прямо на сонечку, треба забирати його, бо зараз сонечко тебе зігріє. Нормальний гриб. Ну, це вже занадто зіпсований, нехай залишається. Ось такі гарні тут осики. Мох є, папоротник. Не знаю, а от грибів тут не бачу. Можливо, я не в тому місці хожу, але як на мене, я б тут був би грибом і ріс би, бо місце хороше тут. Але, на жаль, нема грибів. Не знаю, не нащупав я ще тут червоних цих підберізників валом, а червоних немає. Хоча я знаю, люди казали, є тут червоноголові. Просто, мабуть, не в усіх містах ростуть. А можливо, просто їм ще не час. Не час рости. Не знаю. Може, пізніше будуть.
Так, ходімо вже назад повертатися. По дорозі ще щось знайду, то покажу. Офігеть. Оце він. Оце, походу, червоноголовий. Погляньте, яка червона шляпа в нього. Да? Але чому він не синіє? Не зрозумів я щось нічого. Ну, червоний же ж, так? <laughs> Цікавий момент. Можливо, просто це якийсь інший різновид. Може і таке буть. Може і таке буть. Але такий бонус. Знаєте, приємний, нечервивий, гарний грибочок. Дуже дякую лісу. Та ні, все вірно. Ось бачите, пройшло трішки часу і вже починає синіти ніжка. Так що це червоноголовий перший підосиновик. В принципі, логічно, ось осика росте. Ось осики. Давайте ще заглянемо тут. Можливо, що ще буде. Так, знайшов ще купочку таку. Під цією купкою вже підберізничок такий гарненький. Як щебече. Послухайте. Неймовірно в лісі. Непоганий. О, дивіться, ще один поруч. Цей вже красивий. Так, гарний. Ось дивіться, в машині ще й корзина була, тому виклав грибочки свої. Вийшов такий результат. Тут два білих є, також є половинка ще одна. А так підберезовики молоденькі, і один підосиновик попався. Три види гриба сьогодні знайшов. На жаль, тут походив дуже мало часу, тому що погнався спочатку за білим грибом, думав, що назбираю, але бачите, як знайшов тільки одного нормального, цей, ну і цей, в принципі, нормальний ще. Ой, коротше, ці білі, будемо чекати вже, коли вони підуть краще, тому що зараз немає дощу і вони не хочуть рости. А от цим грибом я дійсно здивований, тому що не був на цьому місці вже більше 2 неділь. Приїхав і є грибочки. Ось так.
Ось такі красені сьогодні. Трохи назбирав. Думаю, в мене буде змога повернутися на це місце через декілька днів. Хочу ще поїхати перевірити дубовий гриб в одному місці. Якщо він там буде, то буде добре. Якщо не буде, то приїду вже сюди на підберезовики. І бачите, і підосиновики теж з'явилися, тому тут треба ще походити. Да і ліс у цьому місці набагато краще, він сильніше промочений, тому тут, я думаю, більше результату буде. У нас вже біля мого села ліс дуже сухий. Ось такі пригоди сьогодні вийшли. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, далі будуть цікаві відео і всім до зустрічі, бувайте!